А ось іще одна основа віровчення, яка дійсно відрізняє церкву адвентистів сьомого дня від усіх інших, не всіх, більшості інших церков. Це служіння Ісуса Христа в небесному святилищі. В переліку доктрин це двадцять четверта основа віровчення. У небі знаходиться святилище, скинія правдива, яку збудував Господь, а не людина. Там, задля нас, Христос здійснює служіння, даючи віруючим можливість скористатися заслугами Його жертви примирення, принесеної на хресті за всіх. Після свого Вознесіння Він, тобто Христос, був посланий наш, поставлений нашим великим первосвященником, і тоді ж було покладено початок його заступницькому служінні. У тисяча вісімсот сорок четвертому році, після закінчення пророчого періоду дві тисячі триста днів, він перейшов до другої, останньої фази свого служіння, подібно до того, як воно було на землі. Це служіння, яке на землі було образом або тінню служіння небесного. Це служіння полягає в слідчому суді, у функції якого входить остаточно знищення всіх гріхів, як це прообразно було представлено очищенням стародавньої єврейської святині в день очищення. У тому прообразному служінні святиня очищується кров'ю жертовних тварин, а небеса очищуються досконалою жертвою крові Ісуса. Мешканці неба завдяки слідчому суду бачать, хто серед померлих на землі спочив у Христі. Тому написано: «Блаженний той, хто матиме участь у першому воскресінні». На цьому суді також виявляється, хто з живих перебуває в Христі, зберігаючи заповіді Божі та віру Ісуса, і завдяки йому готовий до переселення у вічне царство. На цьому суді виправдовується справедливість Божа в останні, ой, в спасінні віруючих в Ісуса. Тут визначаються ті, хто залишилися вірними Богові і можуть увійти в Царство Небесне, і коли це служіння Христа закінчиться, одночасно з ним закінчиться і відведений для людей час випробовування перед другим приходом Спасителя. Ось така цікава доктрина, вона є доволі складною, доволі багатослівна тут, але якщо вам цікаво, якщо ви з нею не погоджуєтеся, і, бо, бо хтось каже, та він сів на престолі, і, і що, і сидить, напевно, да, просто. Ось, я маю можливість поспілкуватися з вами в коментарях, а ви підпишіться і подивіться інші відео, адже це двадцять четверта доктрина, не перша і не друга. Подивіться перші відео, подивіться перші доктрини і напишіть, чи ви з ними погоджуєтесь.